Ми спостерігаємо флюоресценцію. На жаль, не можемо точно сказати, що це за мінерал і які тут хімічні елементи присутні, але оскільки знаємо, що родовище комплексне, скоріш за все, так себе поводить якийсь рідкоземельний елемент.
За допомогою ультрафіолету доктор геологічних наук Сергій Шевченко показує вкраплення рідкоземельних елементів в мінералі, знайденому на Запоріжжі. Подібні метали Дональд Трамп хоче отримати в обмін на допомогу для України.
Ми хочемо, щоб рідкісноземельні елементи були в безпеці. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів. У них велика рідкісна земля, і вони готові це зробити.
Рідкісноземельні метали – це група з 17 елементів в періодичній системі Менделєєва. Найбільше їхніх покладів на сході України, каже Сергій Шевченко. На Дніпропетровщині найбільш розповсюджені такі елементи, як тантал та ніобій. Їх можливо знайти в мінералах, які видобувають в області.
На Дніпропетровщині вже ну, вони видобуваються в рамках, я маю на увазі руди, які потенційно можуть містити ці хімічні елементи, видобуваються на Малишевському родовищі. Воно є комплексним, титан, цирконові руди так звані.
Сергій Шевченко пояснює, в Україні доволі багато рідкоземельних елементів. Частка від загальних світових запасів може складати понад 5%. Це, каже, приблизний підрахунок. Проте, додає науковець, процес їхнього видобутку та очищення витратний і потребує залучення великої кількості геологів, фахівців із збагачення мінералів та розробки родовищ.
В сучасних умовах енергетика також буде давати якби свій ефект чи вплив, тому що по-різному руди розкриваються, десь більше потрібно витратити електроенергії, десь менше. Це потрібно теж обов'язково враховувати.
Сергій Шевченко каже, рідкоземельні матеріали потрібні для виробництва сучасних електронних виробів від смартфонів до радарів. Саме тому це цікавить Сполучені Штати.
Такий метал рідкісноземельний, як неодим. Я думаю, ви всі знаєте неодимові магніти, вони вже давно знайшли своє використання. Так, скажімо, комп'ютерна техніка сучасна, приладобудування однозначно без них не обходиться.
Держава повинна співпрацювати зі своїми стратегічними партнерами, адже це допоможе вистояти у війні з Росією. Про це у прямому ефірі «Суспільне студія» заявив нардеп Ігор Марчук.
Сьогодні мова йде про забезпечення додаткових стратегічних засобів для нашої, перш за все, військової безпеки, для того, щоб ми могли спокійно розбудовувати нашу країну після закінчення війни.
Ігор Марчук додає, подібні проєкти потребують мільярдів доларів. Тому якщо Україна в подальшому захоче розвивати цю галузь, то їй необхідно співпрацювати як і зі США, так і з Євросоюзом. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.